І тут склалося пазл повністю. Це і мотивація, це і підготовка, це професіоналізм. І крім того, очевидно, що Азов ніколи не піде на якісь домовленості з ворогом. Ми будемо битися до останнього і за інтереси нації, і за інтереси держави. Це очевидно.
Я думаю, що причина тут в тому, що Азов, навіть якщо залишити ложку крові Азова, і якщо запустити в армійський організм, то ця ложка крові, вона стане банкою, а банка крові стане діжкою, а діжка стане організмом.
Так уже ж запустили.
І, ну, це те, чого боїться Путін в вашому випадку, що ви поширитеся.
Ну, вже ж запустили, розумієте? Ну, був батальйон, потім полк, тепер бригада. Причому дуже багато азовців, які в свій час, так, які служили в Азові, зараз в інших підрозділах, не лише так, в інших підрозділах є, і вони є тим кістяком.
Третя штурмова. Абсолютно вірно.